Дніпро під пильним наглядом, невидимі очі фіксують кожен рух на вулицях міста. Задля чого і хто за цим спостерігає? Десять нових камер відеоспостереження з'явилися на дванадцятому кварталі. Як працює система, кому допомагає і чи дійсно Дніпро стає безпечнішим? Відповіді далі в сюжеті Дніпра оперативного. Мешканці дванадцятого кварталу кажуть, нещодавно тут побудували новий сквер, де постійно гуляє малеча. Тож і камери у цьому місці надзвичайно важливі.
Тут дітки, мамочки гуляють, тут люди гуляють до пізнього вечора.
Это камеры, значит, если кто-то что-то, то все будет видно. Ну, и, конечно, это очень <laughs> хорошо.
Тим більше місцеві вже з власного досвіду знають, камери дійсно потрібні, оскільки неприємні інциденти тут вже ставалися.
Пограбування машин у дворах.
Камери були встановлені в рамках програми «Безпечне місто», яка діє з дві тисячі шістнадцятого року за ініціативою міського голови Дніпра Бориса Філатова.
Ми звернулися на ім'я міського голови стосовно встановлення камер відеоспостереження в рамках програми, міської програми «Безпечне місто».
Є канал від звернення громадян. Останнім часом була встановлена камера в сквері. Громадяни звернулись до Шевченківської райадміністрації. Нам передали інформацію, що там є багато звернень, велика потреба на встановлення саме на цій ділянці. І оці камери були встановлені саме на прохання громадян.
За ці дев'ять років Дніпро значно посилив свою систему безпеки. У місті вже працює близько двох з половиною тисяч камер відеоспостереження, які охоплюють не лише вулиці, а й навчальні заклади. Наразі міська влада планує подальше розширення цієї розгалуженої мережі.
Зараз у нас якби йде новий такий техно, етап технологічного оновлення. Це не про оновлення самого облад... ну, самих камер, а це саме про розширення системи, про нові функції, нові можливості цієї системи, яка і так себе вже давно виправдала. Визначення марки машини, кольору машини, ну тобто багато аналітичних функцій. Саме для цього аналітичні камери встановлюються.
Для забезпечення оперативності та ефективності доступ до міської мережі камер мають всі правоохоронні служби, в тому числі ес бе у та де ес ен ес. А щоб самі дніпряни могли скористатися можливостями відеонагляду, достатньо заповнити просту Google-форму у своєму смартфоні. Посилання на неї легко знайти на офіційних сторінках ситуаційного центру в соціальних мережах. Послуга є повністю безкоштовною. Дніпро системно зміцнює свою безпеку, розширюючи мережу відеонагляду. Завдяки цьому правоохоронні та рятувальні служби отримують потужний інструмент для оперативного реагування. А відкритий доступ до камер для містян робить Дніпро більш захищеним та сучасним.